Доброго мирного дня! І так, в 2023 році продовжуємо оглядати цікаві варіанти нерухомості у місто Вінниця. Сьогодні у нас огляд цікавої в оренду двокімнатної квартири, новесечкої, перша здача. Дуже охайна, виконана в світлих стриманих кольорах, з двома окремими кімнатами. Ось така у нас прихожа. Дивимося спочатку від входу, так? Це у нас така велика шафа при вході для зберігання необхідних речей. З одного боку там такі вішачки, з іншого боку полиці. Поміститься усе, що потрібно. Звідси, з коридорчика розгалуження, відповідно, у дві кімнати, у кухню та в санвузол та гардеробну. Ось праворуч у нас санвузол, далі гардеробна. Переміщаємося з вами у кухню, повністю обладнана усім необхідним. Ще раз нагадую, це у нас перша здача, відповідно, уся техніка, меблі, все новеньке. Незабаром буде придбано пральну машину, холодильник та телевізор у цю кімнату, та приїде гардеробна і стіл ось сюди в кухню. Далі дивимося з вами ще кімнату. Це одна з спалень. В обох спальнях у нас двоспальне ліжко ось такого формату, і ще в цій кімнаті буде встановлено телевізор. З однієї спальні у нас вигляд на ось таку красу. Тут ще не забудовано. Дуже, як ви бачите на відео, бачите, скільки паркомісця. Досить багато, і це ще при цьому є паркомісця у дворі. Далі з іншої кімнати буде видно. Тобто ця квартира двостороння, з одної вхід сонечко сідає, з іншої прокидається. Так, далі йдемо з вами в санвузол. Це у нас електробудинок, відповідно, стоїть величезний бойлер. Тут у нас туалет, рукомийник та ванна. Знову таке усе новеньке, охайне, акуратно, дуже стримано виконано і дійсно дуже красиво. Так, тут буде незабаром встановлена гардеробна. Ось такого вона вигляду має, тут дуже багато місця, тобто не потрібно шафами захламляти інші кімнати, тому що всі такі необхідні речі будуть зберігатися в гардеробній. Так, ну і далі дивимося іншу кімнату, яка у нас виходить, як і кухня, в сторону двора. Двір дуже-дуже великий. Я зараз вам тут привідкрию, можна буде подивитися. У дворі величезний спортивний майданчик та дитячі майданчики. Поруч багато ділянок для прогулянок, взагалі район академічний, це розвинутий, молодіжний, спокійний, тихий район, в якому є по інфраструктурі абсолютно все необхідне. Садочок, поліклініка, все необхідне, звісно, по магазинам, крамницям, супермаркетам, аптекам і все решта, абсолютно все є потрібне. Тут ще я вам детальніше хотіла показати все, що є на кухні. Ну і нагадую, що необхідні такі речі по техніці і там по меблям, це все узгоджується і буде придбано додатково одразу вже після заселення орендарями. Двокімнатна квартира, це здається в оренду на Термін, який вам буде зручно в довготривалу оренду, що дуже зручно, якщо ви плануєте жити рік, два і більше, не претендують власники зараз на проживання в цій квартирі, тож можна облаштовувати своє життя на довготривалий період. З радістю покажу вам квартиру вживу. Ключики є на руках, тож телефонуйте.